Так, друзі, доброго дня! Сьогодні будемо робити залізний купорос. Взяв 150 мл електроліту, розбавив його з водою. Ось маємо 1 до 2, тобто 1 до 1. Начекрижив трошки цвяхів. Зараз їх засиплю. Розчин води з електролітом підігрів. Зараз їх закину і будемо травити. Так, друзі, не забуваємо про техніку безпеки. Гумові рукавички, очки, маска, респіратор, а також витяжка. На це все в першу чергу звертайте увагу. Так, закинув цвяхи. Реакція вже почалася. Якщо цвяхів буде мало, добавлю ще. Ну а поки протіка реакція, полюбуйтесь на мою полуничку. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене ще є сад, огород. Ось така полуничка в середині квітня. Вже цвіте. Також є ягодки. Ось воно цвіте. Ну, якось так. Так, додав іще стільки ж, може навіть більше цвяхів, хай краще буде заліза в ізбитки. Ну що, слідкуємо далі. Зараз реакція запустилась. Плиточка на полторашечки стоїть. Від золота відмита. Слідкуємо далі. Ось такий розчин у нас получився. Зараз, поки він гарячий, я його профільтрую. І хай кристалізується. Таку споруду соорудив. Ткань в два слоя. Буде достатньо. Все, цідимо. Так, після грубої очистки через тряпочку переганяю вже на вакуумнику цей розчин.
Ось так проходить перша тонка очистка. Зараз це дофільтрую, потім цю чистеньку жидкость залью сюди, підігрію, розтворю всі кристалики залізного купороса і потім ще раз отфільтрую. Тут уже чистенький, капає прозорий. Так, підложив аркуш паперу, щоб видно було. Розчин чистенький. А такий ось на вході. Да, вакуумник добре справляється зі своєю роботою. Стрічка біла лента чудово встановлює графит. На ленті бачимо. Так, отакий залізний купорос вийшов після першої фільтрації, тонкої фільтрації. Отакий у нас розчин. Чистенький, прозорий. І отакий вигляд має наш бруд. Це мілкі-мілкі частиці графіту, які були в залізі, типа углероду. Зараз уже вона добігає кінця. Поміняю фільтр. Цей розчин перелью сюди, нагрію, розчавлю, розтворю і потім на новому фільтрі перефільтрую. Отже, чекаємо. Так, розчиняю на плитці залізний купорос. Наготовив уже фільтр.
Зараз будемо наливати. А потім ще й упарювати, бо з 300 мл вийшло пів літра. Ну, добре, поїхали. Так, хвилин за 10-15 розчин весь розчавився. Зараз ще хвилинку почекаю і буду фільтрувати. Хоча концентрація велика. Зараз попробую вам трішки засняти цього дійства. Якось так. Фільтрується набагато краще, ніж попередній раз. Так що, думаю, це все діло швидко буде. Так, пройшла остаточна фільтрація. Ось такий фільтр. Ну, якщо зрівняти з предыдущим, з попередньою фільтрацією, то небо і земля. Ну, все одно грязненький. Розчин прозорий, воно світиться, просвіщається. Чистенько. Ну, все. Зараз зливаю цей стакан і ставлю на кристалізацію. Після упарювання получився ось такий ось залізний купоросик. Чистенький. Зараз його зложу, переложу в скляну баночку і залью спиртиком. Ось цю жидкость злив. Зараз її потім її поставлю ще трошки упариться, може ще щось випаде. Ну, якось так. Переніс весь залізний купорос в півлітрову баночку. Ось скільки в мене його вийшло.
А на цьому своє відео буду закінчувати. Хто в темі або кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал та тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої хімічні досліди. Також пишіть коментарі і ставте запитання. До нових зустрічей! Всім гарного дня! До побачення!